Повітряний простір нашої держави. Хто його захищає? Які завдання сьогодні стоять перед воїнами-зенітниками? Чому літаки-розвідники їх остерігаються? Про це та багато іншого ви дізнаєтесь у програмі «Доблесть, мужність, благородство».
Своєчасна задача виявляти цілі, якщо вони є порушниками державного кордону.
Наш зенітно-ракетний комплекс, він дозволяє їх виявити і знешкодити.
Поки ми чергуємо, вам не треба хвилюватися.
Від пусковой.
Були створені під час Другої світової війни.
Должны бути в будь-який момент готові до застосування зброї.
Спроможні виконати свої завдання і захистити небо України.
десяте липня дві тисячі одинадцятого року, шоста п'ятнадцять. У зенітному ракетному полку оголошено бойову готовність номер один. Системи спостереження запеленгували невідоме повітряне судно, яке рухалось в напрямку важливих об'єктів Дніпропетровщини.
Гарантувати те, що ніхто не нападе, ніхто не скине одну бомбу і не, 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 не пустить ракету на нашу країну, ніхто такої гарантії дати не може.
Походзіло Микола Давидович, генерал-лейтенант у відставці. Закінчив Житомирське радіотехнічне училище та військову інженерно-радіотехнічну академію П П О. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік командував найбільшою за складом у Збройних силах ес ер ес ер зенітною ракетною бригадою. Переозброював її на зенітні ракетні комплекси С триста. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік обіймав посаду командира сорок дев'ятого корпусу П П О. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року указом президента України Миколі Походзілу було присвоєно військове звання генерал-лейтенанта. Життєве кредо: якщо можеш допомогти, допоможи тому, хто поруч із тобою. Одружений, має сина та онучку.
За лічені хвилини на командний пункт надійшла детальна інформація. Літак без розпізнавальних знаків перетнув повітряний кордон нашої держави. За таких екстремальних ситуацій зенітники мають діяти зважено і надзвичайно злагоджено.
Згідно постанови Кабінету міністрів України, якщо судно-порушник входить в зону нашої відповідальності, безпосередньо вже летить на охороняємий об'єкт, який ми прикриваємо безпосередньо, то відповідно керівним документам ми маємо право, згідно команди вищестоящих осіб, цю ціль знищити.
Тим часом напруження зростало. Ціль могла бути знищена миттєво, тож на помилку ніхто не мав права, адже це міг бути пасажирський літак, що відхилився від курсу, тому оператори спостереження супроводжували далі ціль.
На технике стоит э, такой запросчик, как назвать, э, блок, который відповідає за запрос э, над ціллю. То есть э, проводить офіцер старту чи пуску э, запрос над ціллю, і на бортовом комп'ютері самолета у них тоже типа такого же запросчика стоит. І вони, то есть, відповідають нам, свій чи чужий.
Були випадки, коли повітряне судно теряло зв'язок з командним пунктом, і ми піднімалися по готовності один, виявляли цю ціль, супроводжували, доповідали на вищестоящий командний пункт.
Зенітні ракетні війська Повітряних сил Збройних сил України – основна вогнева одиниця системи протиповітряної оборони. Вони захищають важливі адміністративні, державні і військові об'єкти від ударів авіації та безпілотних літальних апаратів з повітря. Для виконання цього завдання щодня залучається майже дві з половиною тисячі військовослужбовців та близько чотирьохсот одиниць озброєння і військової техніки. На озброєнні мають зенітні ракетні комплекси типу С двісті, С триста та З Р К «Бук».
Важливим поштовхом для розвитку зенітних, а потім після війни і ракетних військ став розвиток авіації в другій половині двадцятого сторіччя, коли з'явилася реактивна авіація, от, стали розвиватися ракетобудування.
Якщо повітряний простір порушено, чергові сили переводяться в стан готовності номер один за лічені хвилини. Обслуги на робочих місцях готові до пусків ракет. Тож будь-яка ціль вмить буде знищена.
Зенітний ракетний комплекс С триста П Т є комплексом середньої дальності, призначений для знищення аеродинамічних та балістичних цілей. Максимальна дальність до сімдесяти п'яти кілометрів, максимальна висота двадцять сім кілометрів, число цілей, що одночасно обстрілюються, до шести, темп стрільби три секунди, максимальна швидкість руху на марші до сімдесяти кілометрів за годину.
Інцидент з літаком-порушником – це лише тренування за антитерористичною програмою. Але якими б не були завдання, навчальними чи бойовими, зенітники до них готові.
Це було тренування. Нас тренували Ну, ми відпрацювали реально. По підготовці до Євро двадцять дванадцять у нас посилені антитерористичні заходи. Ми проводимо постійне тренування.
Саме за таким алгоритмом діють зенітні підрозділи. Однак у реальному житті не все так просто, як здається. Щоб знищити повітряну ціль, військові сповіщають вище керівництво, яке і ухвалює остаточне рішення.
Наш зенітний ракетний дивізіон виконує бойове, несе бойове чергування у складі загальної системи повітряної протиповітряної оборони України, от, і виконує завдання по прикриттю від ударів повітря, протитерористичних актів, от, з використанням повітряних суден. Будемо діяти за вказівками. Ми ж люди військові. Є вказівка – знищили, нема вказівки – не знищили.
Якщо нині зенітники охороняють повітряний простір над важливими об'єктами області, то в роки війни вони виконували бойове завдання з прикриття залізничних мостів через річку Дніпро та станції Запоріжжя. Але справжнім випробуванням для військ протиповітряної оборони став період холодної війни, коли активно створювали ядерну зброю.
Була е, холодна війна, страшна, йшла така вона е, з великою, як кажуть, агресивністю. І, звичайно, то, що її не стало, це дуже велике полегшення.
Микола Давидович розповів, що в часи холодної війни діяльність зенітних ракетних військ була засекречена, щоб часом ворожа розвідка не дізналася про кількість і місце дислокації частин. Тож навіть спілкуючись між собою, захисники неба використовували особливу термінологію. Звичайним здавалось для нас слово «парасолька», для них означало надійний захист з повітря.
В зонах відповідальності полку можна відчувати, що відповідно зонтик над містом Дніпропетровськ і округою надійний.
Основою безпеки держави є е, зонтик, повітряний зонтик від ворожої авіації і других е, апаратів космічних.
У зенітних ракетних та радіотехнічних військах служить чимало представниць прекрасної статі. Вони на рівні з чоловіками виконують відповідальні завдання.
В своїй роботі ми получаємо інформацію, отримуємо сигнали, які передаємо на підрозділи зенітно-ракетного полку. Отримуємо також сигнали, які ми набиваємо і також передаємо на інші підрозділи.
сто тридцять восьмий Дніпропетровський зенітний ракетний полк створено в червні тисяча дев'ятсот сорок третього року в місті Тбілісі. У сорок шостому реформовано в окремий зенітний артилерійський дивізіон. У шістдесят восьмому перебазовано в Україну. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року частина має на озброєнні зенітні ракетні комплекси середньої дії С триста. В дві тисячі сьомому році бойовий розрахунок зенітного ракетного дивізіону на полігоні Російської Федерації Ашулук виконав стрільби на оцінку відмінно. До складу полку входять командний пункт, три дивізіони, технічна батарея і рота забезпечення.
Полк виконує бойове завдання щодо протиповітряної оборони важливих державних об'єктів в мирний час. Прикриває державні об'єкти, такі як місто Дніпропетровськ, відповідно, і об'єкти е, значить, державної значимості. Щодобово у нас на бойове чергування от, порядка, так сказати, до сотні військовослужбовців залучається до несення бойового чергування.
Слухай наказ. Про призначення бойового чергування чергового.
За час перебування в одному із дивізіонів ми ознайомились з елементами заступання особового складу на бойове чергування. Номери чергової обслуги переводили ракети у бойове положення. Усі нормативи виконали на відмінно.
Буває, звісно, важко, але мужчини не повинні жалкувати про те, що обрали.
Зенітникам для успішного виконання бойових завдань, окрім вміння та вправності, потрібна надійна техніка, потужна і грізна зброя.
На жаль, значить, немає більш новітніх засобів протиповітряної оборони у нас в Україні, але ті засоби протиповітряної оборони, що у нас маються, вони вже мають досвід практичних стрільб щодо виконання бойових завдань. Те, що ми маємо, ми зберігаємо, підтримуємо на належному рівні і, відповідно, от, можемо з впевненістю сказати, що зенітно-ракетні війська спроможні виконати свої завдання і захистити небо України.
Ось ця техніка за своїми технічними характеристиками дозволяє супроводжувати, відслідковувати, а в разі непередбачуваних агресивних дій знищувати повітряні цілі.
Ось це радіолокатор виявлення. Він насамперед веде розвідку е, в повітряному просторі, виявляє цілі і видає на пункт управління.
І хоча ця зброя ще радянських зразків, вона надійна, надзвичайно потужна і працює безвідмовно, адже обслуговують її професіонали.
Як показав опит дій наших на полігоні Ашулук Російської Федерації, ракети, які вісімдесят шостого року, вони ще краще, менше, скажімо так, негараздів з ними. І вони немає в них прогарів і попадають в ціль краще, чим, чим, чим ракети більш, скажімо, раніше випуску, ну, тобто, які випущ-, випущені були нещодавно.
Майор Артюшин Вадим Григорович, командир стартової батареї другого зенітного ракетного дивізіону сто тридцять восьмого Дніпропетровського зенітного ракетного полку повітряного командування «Центр», випускник Харківського військового університету у Збройних силах України з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, має кваліфікацію спеціаліст другого класу, одружений.
Командир стартової батареї майор Вадим Артюшин вважає, що саме під час навчань на полігонах можна не тільки випробувати техніку, а й вдосконалити свій фаховий рівень.
Бойові пуски дають можливість, скажімо так, удосконалити це більш глибоко, скажімо так. І люди розуміють, для чого, як потрібно це робити. І я теж ходив біля ракет і думав, за чим вони тут стоять. А вони мають здатність виконати необхідні поставлені завдання по знищенню повітряних цілей, порушників, якихось терористичних атак, дій. Ну, взагалі, я дуже був приємно здивований і отримав великий досвід.
Стати справжнім зенітником непросто. Про це добре знає старший сержант Микола Ходачков. Він вже дев'ятий рік служить у цій частині. Микола не жалкує, що обрав цю професію. Каже, що подобається.
Кожен йде е, за своїм фахом, кому яке подобається.
Старший сержант Микола Ходачков, заступник командира взводу. Строкову службу проходив у цій частині на посаді оператора ручного супроводу. Підписавши контракт, залишився служити далі у зенітних ракетних військах. У дві тисячі сьомому році брав участь у складі бойового розрахунку в стрільбах на полігоні Ашулук. За результатами спільних командно-штабних навчань нагороджений медаллю за особисті досягнення другого ступеня. Без армії не уявляє свого життя. Одружений, має доньку Вікторію.
Свою військову кар'єру Микола Олександрович розпочав у цьому полку ще строковиком. Досвід має чималий, тож є чим поділитися з молодим поповненням.
Я їздив е, на бойовий пуск е, в- ну, з навчальними цілями на полігон Ашулук. Моя роль так і була, що супроводжували цілі, захватували, то есть в кратчайшие сроки нужно було захватити ціль, да, про- произвести бойовий пуск, е, з яким ми впоралися на відмінно.
Керівництво частини службою Миколи Ходачкова задоволене, адже він не боїться труднощів і завжди знаходить вихід з непередбачуваних ситуацій. Командири ж вважають, що він гідний призначення на вищу посаду.
Дуже поважна людина. Значить, в свій час він був оператором ручного супроводження. Завдання на навчально-тренувальних центрах виконував на відмінно, приймав участь в бойових стрільбах. Е, значить, е, завдання, е, коли дивізіон виконував бойові стрільби, виконав на, на відміну, на оцінку відмінно. От. Дуже поважна людина, своїми обов'язками справляється. От. І тому розглядається командуванням частини щодо е, подальшого використання, от, по службі із переміщенням на вищу посаду за призначенням.
Відповідальний, порядний, готовий прийти на допомогу товаришам, готовий допомагати військовослужбовцям строкової служби, а також військовослужбовцям контрактної служби, які призвались нещодавно.
Служба багатьох підрозділів системи протиповітряної оборони здебільшого залишається непомітною, але саме вони забезпечують мирний спокій нашої держави. І, як казав один із великих полководців, без протиповітряної оборони не може бути справжнього миру. Ви дивились програму «Доблесть, мужність, благородство». До зустрічі на п'ятому.
Ми просто хочемо бачити військово-морські сили такими, щоб ми їми пишалися.
Во все времена флот пользовался народной поддержкой.
Щоб ми могли захиститися в будь-який час. Так що потрібний сильний флот.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік дві тисячі одинадцятий. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.